Всім привіт! Ви на каналі Toma-aroma Hands і з вами я, Тамара. Сьогодні виходить в ефір перше зняте мною відео за останні півроку від початку повномасштабної війни в Україні проти російської агресії, яка почалася 24 лютого 2022 року. Всі попередні відео були зняті до війни. Руський мір прийшов непрохано на нашу землю і знищив цілі міста та села з мирним населенням та продовжує це робити. Наразі всі українці намагаються повернутися до роботи та навіть поєднують її з волонтерством. Я дякую всім тим, хто знаходить в собі сили та час допомагати людям. Ось і я повертаюсь до своєї улюбленої справи, щоб хоч трошки відволіктися від буденності та від сирен за вікном. Проте бути красивими та здоровими мріє кожен з нас, тому потрібно знаходити трішки часу, щоб потурбуватися про себе. А тим часом осінь вже ступає на п'яти і варто подбати про свою шкіру, щоб в будь-який час мати доглянутий гарний вигляд. В цьому майстер-класі я навчу вас робити крем для обличчя з натуральними компонентами своїми руками. Для початку підготуємо робочу поверхню, інструменти та тару. Вони мають бути стерильними та сухими. Я обробляю все спиртом та висушую. Далі приготуємо необхідні за рецептом інгредієнти. Приготування крему поділяється на водну та жирну фази. Для жирної фази візьмемо масла за рецептом та віск, розтопимо на водяній бані. Нам знадобляться ось такі ювелірні ваги, на яких ми будемо важити всі компоненти. Ці ваги найточніші, вони розраховані до 0,01 грами. 2 грама масла ши каріте, 3 грами олії нерафінованої
Мигдалю солодкого.
3 грами олії нерафінованої виноградної кісточки, Масла для свого рецепту я підбирала такі, щоб підходили до будь-якого типу шкіри. Ось також є дуже гарне маселко персикове, персикової кісточки, ось така олійка. Можна взяти жожоба замість нього, наприклад. І додаю 2 грами.
Тепер мені знадобиться такий компонент, як бджолиний віск, буквально 1 грам. Додавати його можна відразу в наші олійки, в наші масла, тому що воно буде разом все плавитись на паровій бані. Також нам знадобиться емульгатор, без якого наша жирна фаза не з'єднається з водною геть ніяк. Можна використовувати будь-який емульгатор, який підходить для кремів. Це треба читати в характеристиках. І також треба читати, в якій самій фазі його потрібно розвести. Чи це може бути жирна, чи це бути водна, або, можливо, можна і поєднати все разом. Мій емульгатор розтоплюється в жирній фазі. Для водної фази я беру ось такий гідролат дамаської троянди. Нам його знадобиться 34 грами. Він має дуже ніжний аромат. Взагалі, чим жирніша шкіра, тим менше потрібно вам вводити масел в ваш рецепт. Розплавляємо на паровій бані жирну та водну фази. Доки температура однакова, вводимо жирну фазу в водну потихеньку, потрошечки і починаємо взбивати. Так збиваємо десь приблизно хвилинки 3. Раджу тим, хто в перший раз робить крем, не вводити віск, а додати, наприклад, масла ши більше на 1 грам. Тепер ставимо в холодну воду і також помішуємо ще буквально хвилинку. Вже видно консистенцію крему. Подивіться, який гарний. Гляньте. Бачите? Найкращий емульгатор, як на мене, то це Олівем 1000. Там є навіть Більш нова версія, наскільки я знаю, 2022. І також є ось такий ще емульгатор, теж гарний, РКВ, якось так він називається. Тепер додаємо активні інгредієнти до нашого крему. Це екстракт насіння грейпфрута. Нам потрібно буде 1 мл. Я додам до свого крему таку антивікову сиворотку гіалуронову з еластаном та колагеном. Її треба зовсім трішки, буквально 0,1 грама. Тепер додамо ще ароматичний екстракт троянди, приблизно 10 капель. І перемішуємо. Вимірюємо pH нашого крему. Тепер спробуємо, як лягає наш крем. Чудовий зволожуючий крем, дуже гарно, швидко всмоктується в шкіру. Не забувайте про стерильність вашої пляшечки, в яку би ви будете викладати. Раджу застосовувати пляшечки з найменшим контактом до ваших рук. І будемо перекладати. Ось такий чудовий крем з такою гарною консистенцією у мене вийшов. Я раджу вам у літню пору року або для жирної шкіри зробити жирну фазу у відсотковому співвідношенні меншою, ніж водну. Тобто масел додати процентів 5, максимум 10. А все інше вже гідролат застосувати. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити моїх нових відео. Бажаю вам всього найкращого і до нових зустрічей!